השבירה, אלא ממש נותנים לזה איזה ככה אגרוף, ופועלים בחוקים אחרים, לפי חוקי התיקון.
Як нам не йти за законами розбиття, а просто стискати кулак і йти і робити усе через силу за законами об'єднання, щоб не чекати, коли в нас буде бажання до цього.
לא מחכים עד שיהיה לנו רצון לצאת מהשבירה, נחיצות יהיה לצאת מהשבירה. מה שנקרא, הבנו את הקטע. מה עכשיו לתת ככה איזה אגרוף לבעוט, כמו שאתה אומר לפעמים.
Що, так би мовити, ми все зрозуміли вже.
אנחנו רוצים לזרז את המצבים, אלו על אלו וכן הלאה. אתה צודק. אבל זה שאנחנו
Рав, ми хочемо прискорювати стани, і ці, і над цими, ти маєш рацію, але те, що ми не готові, то ми ніколи не будемо готові, ніколи.
לא מוכנים, אף פעם לא נהיה מוכנים, אף פעם. תמיד אנחנו נאחר, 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 והעיקר שלנו זה שאנחנו רוצים לקדם את עצמנו.
Завжди ми будемо спізнюватися, і головне для нас – це те, що ми хочемо просуватися, завжди вимагаємо,
תמיד דורשים משהו שלא היה, ושכן צריך בעצם לפי הכתבים של מקובלים שחייב להתקיים בנו.
щоб там не було.
אבל עוד לא התקיים.
І відповідно до текстів кабалістів, те, що повинно з нами відбутися, але поки що не відбулося.
לכן אנחנו צריכים לראות את עצמנו שעומדים כולנו יחד
Тому ми повинні бачити себе
ומבקשים מתוך הלב המשתף את עצמנו בינינו.
такими, що стоять усі разом і просять із серця
אז איך נאזור אומץ? לא לפחד מהשבירה, ללכת נגד השבירה, נגד דעת העולם.
з'єднатися між нами. Товариші, як набратися сміливості і не боятися розбиття, і йти проти розбиття і проти світу?
איך לעשות זה, אתה שואל כבר
Рав, як робити?
על הרצון שצריך להתעורר באדם,
Ти вже питаєш про бажання, яке повинно пробудитися в людині,
ואדם חייב לענות עליו.
לא, אני שואל בלי רצון, לעשות בלי רצון.
і людина повинна відгукнутися на це.
לעשות בלי רצון, זה הסגולה של העולם הזה, לא? לא צריך רצון, אפשר לעשות גם בלי רצון ולגרום לתהליך להתחיל.
Товариші, я питаю взагалі, як працювати без бажання. В цьому є перевага цього світу, що в цьому світі навіть якщо немає бажання, то можна починати процеси діяти.
איך? אם אין לך רצון, אני לא מבין את זה.
Рав, як, коли у тебе немає бажання?
כל
Я цього не розумію.
חוכמת הקבלה מדברת על איך שהרצון משתנה, ואנחנו מגלים רצונות נכונים בהדרגה מאיתנו לבורא, יותר ויותר, עד שהבורא נהנה על זה,
Уся наука Кабала говорить про те, як бажання змінюється, і ми розкриваємо правильні бажання поступово від нас до Творця більше і більше, Аж поки Творець не відповість на це
ופועל עלינו.
כן, אז נגיד שעוד לא בשל הרצון, אבל יש כבר איזה ניצוץ ראשוני, יש חבורה של אנשים שהם מספיק להם, הם כאילו כבר נדלקו ברעיון הזה.
і вплине на нас. Товариш, ну скажімо, поки що не дозріло бажання, але є вже первинні іскри, є вже якась група людей, які цього достатньо, вони вже запалилися цією ідеєю.
זה לא מספיק.
Рав, цього недостатньо.
זה לא מספיק. נדלקו, זה כמו ילד קטן נדלק.
Цього недостатньо. Загорілися, як маленька дитина загорілася.
אז איך אנחנו כן מזרזים את הזמנים, כמו שאמרת, שאנחנו לא צריכים להיות בהמתנה.
Товариш, то як же нам все-таки прискорювати часи і не чекати?
אנחנו צריכים להתחבר בינינו, לגלות את הרצון שנמצא בכולנו,
Рав, ми повинні об'єднуватися між нами і розкривати бажання, що знаходиться між нами, у когось більше, у когось менше.
יותר או פחות לכל אחד לפי איכשהו, ואותו הרצון
І це бажання
לעלות למעלה מכל הרצונות ולהשתדל
піднімати вище за решту бажань і старатися бути з'єднаними навколо нього
להיות מחוברים עליו, וכך להישאר את עצמנו ולחכות עד שהבורא לא נענה.
і так залишатися, тримати себе
אבל אנחנו צריכים להתנגד, להתגבר על משהו, לעשות משהו נגד מה
і чекати, поки Творець нам відповість.